Всім, народ, привіт! Значить, як ви, думаю, вже зрозуміли з назви відео, що я хочу до вас донести і сказати. Значить, така січкарня, комбайн John Deere триста тридцять на три клавіші, три соломотраси. Ну, січкарня то взагалі-то не від нього, то вроді від Volvo вона йде. Е, значить, яка тут принцип? То є ця нерухомі ножі, знаєте, де вони, бачите, як кріпляться. Тут йде чотири цих ряди їх. Один, другий, третій, четвертий. І, ну, і протиріжучий вал, само собою. Один ряд має двадцять вісім ножів, чотирнадцять ножів, два ряди двадцять вісім, ну і чотири скільки там виходить, двадцять, п'ятдесят шість, якщо мене математика не підвела. Ну, десь так, суть не в тому. І, значить, треба їх або замінювати, або заточувати. Значить, перші роки ми нею валили все, та січкарнею мох і болото гризла, файно, все було добре. Потім вже настав на сезон третій. Ну, ще пшеницю різало, ячмінь, от ярий, десь якась долинка, чуть щось мокре, все, вже ставало. Ну що таке, думаємо, стає. Виїхали тоді ми на сою збирати. Все. Вже зовсім неможливо зібрати. Просто забивається. І думали, ну, ну може так, щось, може якась в неї солома така, ну але як же ж як інші комбайни молотять, а той не молоти. Зверху аж натискаєш ту сою, береш, наприклад, там граблями тиснеш чи чим, чим-небудь, а воно не йде. Ну я так подумав, що то, певно, що в ножах діло. А значить, дивіться, які стояли обгризки колись. Ну, що ви вже від них хочете? Скільки вони відвалили, гляньте. Це ще якісь німецькі, чи які там, поймеш, якісь клепані бляхи. Ну, те, що стояло. Значить, яка основна, хлопці, проблема любої січкарні, особливо той? Як ніж зношується. Зараз я вам показую новенького ножа. Бачите, який новий ніж? Тут два отвори на двадцять. Пряме, бачите, яке? А от ніж зношується, во, робиться полумісяцем таким. І все, він вже не захоплює сою, вже воно починає жувати, і січкарня стає. І що хоч роби, ну, тоді було, ну, що хоч, думали, хоч бери й, ну, неможливо сої молотити. Значить, що ми тоді зробили? Взяли два ряди, е, ну, тут чотири, як я сказав, ряди, два ряди новеньких кинули. Напротив ставиться, наприклад, тут поміняв і тут міняю. Два ряди нових ми кинули, теж років три, певне, тому теж прийшло. Та що ти, зразу пішло, як має бути. Була вся причина в них. Так що так. Е, що тобі все сказати, щоб не забути? Е, значить, що ще скажу? Не сильний я спеціаліст в січкарнях, комбайнах. Тому що перший комбайн, перша січкарня. Так що не всього сам знаю. Значить, що все ще сказати по нерухомій січкарні? Багато хто каже, що вона абсолютно не ріже, не потрібна, січкарня викинути. Хлопці, все вона ріже, то бред сивої кобили, що вона не працює. Працює, якби не працювала, то вже вона в металоломі лежала. А так ріже вона гарно. Єдиний мінус, хлопці, Оце, що ці ножі, бачите, як вони роблять, не перевертаються, як в тих, хто має, знаєте, нерухомі січкарні. А ГВ Parts, бачите, хороша фірма. Там, там собі можна перевернути, поїздив на ті там сезон чи стільки два, перевернув з другої сторони. Тут так не проходить. Десь в інтернеті я бачив такого ножика, що і з цієї сторони можна вертати. Але його ціна, що нема смислу його купляти. На і два, два з половиною рази дорогше, ну, що легше оце купити. Так що отак. Е, по плюсах цієї січкарні, вона абсолютно ноль вібрацій, тихенька, нема там, знаєте, що як починає розкручуватись, там якась вібрація, ще щось, нічого там не треба не важити, не вставляти. От тако. А, як, як міняються ножі. Тут во є така шпилька довга, болт, і тут во забитий вал такий. Тут відкручується і вибивається те, вибивається те, і так помаленьку тут насаджується, бачите. Тут такі між ними стоять трубочки, а там просто вал. І так насаджується, насаджується, ну ви зрозуміли. Е, взагалі-то, взагалі-то сьогодні ми мали міняти нові, я думав поставити. Тому що минулого року оцих дві, оце, оцей ряд, бачите, він мінявся на суто перед соєю. Ми його замінили, то він ще як новенький, і ось цей цей самий, бачите. Вони ще, бачите, має цей ніж ще хороший, ще він буде ходити і ходити. Ага, і думали міняти оцей ряд, бо він вже не мінявся два роки. Ну, але начальство каже, ще бери гостри, а ножі хай будуть. Е, щоб ви не казали, що купи ножі, ножі все є, хлопці. Зараз напишуть жадіна, купи ножі. Жа... Ножики є. Є. Ну, але ще нагострив. А значить, як, як я сказав, проблема робиться, ніж заокруглюється, і він тоді вже не хапає сої. То я як е, точив ось сьогодні на острову, не просто тако точу рівно, знаєте, а беру спочатку грубо цього, де той круг? Е, круг. Ставлю таку болгарку, ну ви зрозуміли, сточую полосу рівно роблю, так сплошняк, оцих два ряди тих, що старих, сточую, а тоді вже гострю отак, то, е, таким легшим кругом, ну, е, отаким во. Так що так. На рахунок загострювання, хлопці, теж пишіть свої думки, бо тут відрізняється. Хтось каже, взагалі не гострити, хтось, чув, казав один знайомий, ну то, знаєте, не всі правду тобі ще й скажуть, ще не можуть домовити, що чуть ли не щодня гострить, не знаю. Як правильно, бо я кажу, не сильний спеціаліст в тих січкарнях, комбайнах. Ну, моя думка, я, як я роблю, з два рази в сезон три можу легенько нагострити. Я не вважаю, що щось таке аж погане, не знаю. Так що оці вирівняв, бачите, як тепер. Оці ж старіші вже вони були під заміну. І ще, можливо, на сою вони відходять, можливо. А якщо ні, то ножі нові є. Стали там годинка часу зранку замінили і жодних проблем. Е, проторіжущі минулого року під кінець сезону осінню я міняв.
Далі, по ножах. По ножах, значить, дорогі ті ножі, хлопці, а їх тут стоїть п'ятдесят шість штук. Один ніж в Агродоктор, Агродрузі двісті п'ятдесят, навіть в Агродрузі, в Агродокторі є такі ножі по триста п'ятдесят, ну, помножте на суму, то набігає страшенні суми. Е, ну, того на силу десь ми знайшли, десь ми знайшли, якийсь там знайомий їздив в Польщу, то по двісті він нам дав. По двісті. Ну, то не двісті п'ятдесят. То ми купили їх тут, бачите, лежить двадцять вісім штучок. Ну, то есть, тобто на два рядки кидати. То так, ми щороку замінюємо. Два рядки, то скільки виходить? п'ять шістсот, тільки два рядки. Якщо я добре порахував. Ну, вроді так. Е, ну, набігає сума. Два рядки, так щороку ми замінювали. Щоб зовсім щось не робити, як я сказав, там не точити, не міняти, ну так, хлопці, не піде. Тому що забивається, ну добре, що в нас стоїть сигналізація, перший рік не було, як тільки ми виїхали, купили комбайна, як виїхали на горох, як забили комбайна, сигналізації не було. Клавіші по, по, повигинали, поварили, потім вали соломотрасів трохи погнули, вони через п'ять років аж потріскали, лопнули. Так що таке. Та й все. Нагострив ті, ті просто легесенько підвів, тому що вони ще, можна сказати, ідеальні, ще, бачите, вони прямі, просто легенько підвів і все. А ці, бачите, як вони вже зношені. Але нагострив я їх, побачимо. Мають ще сікти. Якщо ні, то ножики є. Що, якийсь з'єдник, то ще до жатки якась запчастина. Тому що на таких огризках ви, хлопці, не намолотите. Ви будете мучити себе, свої нерви, комбайна, дізель буде йти, а, а толку не буде. Виробилось, треба замінити, ну інакшого варіанту нема. Тому що со, після сої, як правило, ми сіємо пшеницю по дисковці, чи там ячмінь. Треба, щоб воно гарно дрібнило. Е, ще на рахунок подрібнення. Дрібить та січкарня, не хочу хвалитися, але якщо ножі дійсно хороші, ну, в пу, в, в, як то кажуть, в попіл, все нормально. Е, шків стояв тут, ще, хлопці, залежить від шківа дещо. Якщо менше шків, ну, то Америки я не відкриваю, то краще січкарня пилить. У нас стояв раніше, зараз я вам покажу, секунда часу. Де то він? Ага, ось такий о, більший. Е, ну, тут робить та січкарня, але трошки не так. А як поставили оцього меншого шківа, ну, обороти зразу чути, аж шумить, як літак. І розбиваєте все на кусочку.
Але є, хлопці, ще один нюанс. Якщо ножі тупі, хочете вірте, хочете не вірте, але то вже з мого досвіду. Якщо ножі вже будуть тупі, заокруглені, те, що в нас було. Колись ми поставили оцього шківка, січкарня стає, теж не йде. Бо вже були ножі підношені. Ставимо більшого шківа, січкарня йде все нормально. Да, воно рубає на грубші частини, але йде. Так що, якщо менші обороти, все гарно рубає, ну, але ножі мають бути тоді дуже гострі. Так що, все, що я вам пояснив про ту січкарню. Так що ви пишіть свої думки. Буде той колгосп ще їхати? Буде. Іншого виходу ще нема. Ну, до сої ще далеко, хлопці, але поки є десь хвилина часу, часом, то щось треба підготовити. Так що отак, отака історія. Ну, тут ще й нагострити, то теж треба, звісно, довго посидіти, вже руки аж терпнуть. Так що отак. А так вона, хлопці, працює, питань нема. Стільки ж сої, яка б не була січкарня, як дивлюся, хлопці часом на покоси наложать, ну, то так здається, потім що з ним робити. А того всю, наприклад, ячмінь собі, людям цього року, кому молотив ячмені, жодній людині на солому у зиму ячменю не, не, не лишав. Ну, нікому не потрібна та солома, розумієте? Все на січку, все на січку. І б'є, ну а що робити, та січкарня. Соя так само ідеально, гарно її зб'є. Та й все, ну що хотіти. Так, січкарня проста, два підшипника тут стоїть, не знаю яких. Треба дивитися або міряти штангенциркулем вала. Ну, напевне, що може двісті восьмий чи який. Ну, я все одно не побачу тих цифр. Так що отак. І працює. Звичайно, в більших комбайнах там та січкарня, вона вже зроблена так, як треба. Ну, як так, як треба. Нерухомі ножі, воно... О, перебач... О, перепрошую. Рухомі ножі, їх можна перевернути з тієї сторони поїздити, на іншу перевернув. Швидше можна і поміняти трошки. Ну, тут така. Але роботу робить, та й робить. Та й так, хлопці. Е, ще покажу, як зроблено, але я не знаю, чи буде видно. Як зроблена в нас е, сигналізація. А, не видно. Тут, коротше, така бляха стоїть. Стоїть така бляха, я вигнув. То, до речі, хто мені скидав, це дядько Ігор Миць скидав, як зробити. Вибачайте ж, вечір вже. Як зробити цю сигналізацію, бо раніше її тут не стояла на комбайні. І я її підключив, хлопці, не на лампочку, а на сигнал. От дивіться, зараз якого я натискаю. Чуєте?
Підключив на звуковий сигнал і, і все, і спокій голови. Як десь щось, не дай Бог, забилось, то чує і комбайнер, і, і хто є на полі. Бо лампочка то таке, а ще як якогось там зеленого світлого кольору можна побачити, можна не побачити. Так що отак, хлопці. А ви пишіть свої думки. Думаю, може щось нормальне хтось напише, бо часом таке понаписують. Не знати чого. Фірма, бачите, я вже показував, ГВ Parts. Ну, це вона йде і до Volvo, і в Масейнах стоїть сто вісімдесят шість, сім, отих во, е, в Сампо якихось там стоїть теж. Ну, вони є ширші такі, січкарні, там під чотири клавіші. Отак, хлопці. Нагострив, а там як кажу, як ні, якщо вже воно підтреться, бо вже, вже далі, вже, ну, ще ото раз я нагострив. Ну, хіба, можливо, ще можна при, при бажанні один раз, а далі вже, бачите, вже воно буде, вже далі, якщо буду гострити, вже воно буде воробитися, вже не, нема ножа. То це або вже крайній раз я нагострив, або ще раз нагострю, і на цьому буде вже все. Треба буде далі вже новий кинути. Та й, та й все, а що робити. Так що так. Ну, за січкарню треба дивитись. Да, воно вартує гроші вкладати, ну але який варіант? Варіанту інакшого нема. Треба, щоб воно молотило, а не стояти, блядатися, заб'є, не заб'є. А воно як ножі забиті, то ой, і зношені вже до краю, то все. Це вже тільки десь чуть влажно, тільки десь в долинці скоріше пішов комбайном, сої більше кинуло, вже все. Раз, сигналізація, тільки пік, і вже, і вже стоїш, микаєш, глушиш комбайна, бо ж так не помикаєш. Починаєш то все микати. І, і от така, така історія не, не, неприємна. Бачите, ну, такі огризки. Колись думаю, що таке забивається. Хотіли, до речі, ще скажу два слова, вже дуже довге відео зняв, ну але таке. Хотіли ми тоді робити ще їх вручну пробувати. Е, десь от у нас один зроблений, певне, що. Е, з циркулярки, з круга. Ага, зробите. Просверлити нема чим. Ну, як нема чим? В станку то такий метал, що не бере нічого. Коротше, то той колгосп він теж не, не підходить. Замінив і все. Новеньке є. Я би вже хотів їх поміняти, ну але. Але, але. Поміняємо чуть пізніше. Так що так, хлопці. Все, пишіть свої думки про січкарні. Ну, січкарня, вона любить, як то кажуть, технічне обслуговування, за нею теж треба дивитись. Тому що років десять тому ті січкарні ще в комбайнах мало хто включав, десь там трошки комусь щось на січку. Зараз гляньте, куди не глянь.
Там майже все на січку. Ну як, я вже там часом пшеницю, якщо, наприклад, на вісім така, вісім тонн, чи як, чи якась сировата, то я так не сильно стараюсь людям пускати, тому що, ну, комбайн трошки заслабко, йому затяжко йти. Ну, а соя, ну, мусиш пускати. Куди та соя на волоки наложиш і що з нею робити? А так, перебило ідеально, потім собі диску зайшов, що хочеш, сієш. І, і, і все, і от така історія. От така історія. Так що так, хлопці, все, всім гарного дня, вечора, точніше вже.